Вітаю на каналі Нумо вивчати. Пропоную тест з української літератури. Перевірте себе, чи вгадаєте ви автора поета за його віршами. У вікторині двадцять запитань, по десять секунд на запитання, по чотири варіанти відповідей. Готові? Нумо до завдань. Усе повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Автором є Ліна Костенко, Леонід Глібов, Іван Франко чи Маруся Чурай. Правильна відповідь – Ліна Костенко. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Автором рядків є Олександр Олесь, Іван Франко, Леся Українка чи Тарас Шевченко. Тарас Шевченко. Шалій, шалій від розпачу сп'янілий, що розпач той, річ марна й пуста, як пізно ми серця свої спинили, як роз'єднали рану ми вуста. Олександр Олесь, Іван Котляревський, Микола Бажан чи Євген Плужник. Правильна відповідь – Євген Плужник. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Володимир Сосюра, Максим Рильський, Ліна Костенко чи Іван Франко. Автором є Максим Рильський. О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинути на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. Автором є Василь Симоненко, Василь Стус, Олександр Олесь чи Григорій Сковорода. Олександр Олесь. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Василь Стус, Тарас Шевченко, Павло Тичина чи Євген Маланюк.
Автором є Тарас Шевченко. І тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа. Автором рядків є Василь Симоненко, Василь Стус, Леонід Глібов чи Ліна Костенко. Правильна відповідь – Василь Симоненко. Ти знаєш, дурень не бере. У нас хоч трохи хто тямущий, уміє жить по правді сущій, то той хоч з батька, то здере. Тарас Шевченко, Василь Симоненко, Іван Франко чи Іван Котляревський. Правильна відповідь – Іван Котляревський. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Автором є Євген Плужник, Василь Симоненко, Андрій Малишко чи Іван Котляревський. Василь Симоненко. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаючи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не вклонюся в передчутті недовідомих верст. Автором є Василь Стус, Дмитро Павличко, Андрій Малишко чи Богдан Лепкий. Василь Стус. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні дороги. Автором є Григорій Сковорода, Дмитро Павличко, Іван Франко чи Микола Вінграновський. Дмитро Павличко. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля, не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Автором є Василь Стус, Павло Тичина, Леся Українка чи Іван Франко. Іван Франко. Як почуєш ночі край свого вікна, що щось плаче й хлипає важко, не тривожся зовсім, не збавляй собі сна, не дивися в той бік, моя пташко. Григорій Сковорода, Дмитро Павличко, Іван Франко чи Тарас Шевченко.
Правильна відповідь Іван Франко. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч вам, весна в сей час вам рада. Автором є Павло Тичина, Леся Українка, Володимир Сосюра чи Олександр Олесь. Правильна відповідь Олександр Олесь. Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, душа причастилася кротості трав, добрий день я світу сказав. Автором рядків є Євген Плужник, Павло Тичина, Іван Франко чи Максим Рильський. Павло Тичина. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Автором є Володимир Сосюра, Андрій Малишко, Євген Маланюк чи Тарас Шевченко. Володимир Сосюра. Золотих не хочу лаврів, з ними щастя не здобуду. Як я ними увінчаюсь, то поетом вже не буду. Автором рядків є Григорій Сковорода, Іван Франко, Леся Українка, Ліна Костенко. Правильна відповідь Леся Українка. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Автором є Володимир Сосюра, Іван Франко, Павло Тичина чи Дмитро Павличко. Правильна відповідь Володимир Сосюра. Я візьму той рушник, простелю наче долю, у тихім шелесті трав, в щебетанні дібров, і на тим рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. Володимир Сосюра, Іван Франко, Андрій Малишко чи Дмитро Павличко. Андрій Малишко. Клянусь тобі, веселий світе, клянусь тобі, моє дитя, що буду жити, поки жити мені дозволить дух життя. Автором є Олександр Олесь, Іван Котляревський, Максим Рильський чи Григорій Сковорода.
Правильна відповідь – Максим Рильський. Дякую за увагу. Напишіть, які ваші результати. Підпишіться на канал, підтримуйте україномовний пізнавальний контент.